Слава Ісусу Христу! Часто люди, вони оцінюють церкву за давниною, традиціями та обрядами. Але чи так дивиться Бог? Коли сам Бог, Він прийшов у світ, то якою була його реакція на таку давню релігійну спільноту, як ізраїльський народ? Ісус Христос, Він дав їм оцінку не за давниною та не за обрядовністю. Господь, Він поділяє їх на духовних і живих, духовно мертвих, на дітей Божих та дітей дьявола. І сьогодні Христос вимірює не скільки років ти в церкві і яка назва твоєї релігійної громади, а чи народжений ти згори, чи ти мертвий, чи ти дитина Божа, чи диявольський нащадок. Тому в книзі Об'явлення сам Ісус, Він викриває пастора церкви. Ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. І покайся, тому важливо знайти живу церкву Христову та стати її частиною. Приєднуйтеся, і ви станете Божою дитиною і навчитеся робити справи, гідні Бога. Амінь.